Друзі, буду запікати річкову рибу у духовці. Рибка в мене красноперка. Друзі, я не знаю, чи вона так і називається красноперка, чи це ми так тут називаємо. Ну, не карасик, красноперка. Я її хорошо почистила, помила, в общем, уже підготувала. І рибу я поки відставляю. Так, рибу відставила і беруся, друзі, за цибулю. Цибульку начистила. Цибульку я буду різати полукольцями. Нарізаю формочку. Я вже наготувала. Цибуля в мене так погано зберігається, що я не знаю. Так. Зараз поріжу цибульку і прямо буду наложувати у формочку. Цибулька в мене нарізана. Тепер я її змащу олійкою трішки. Я так не литиму, а щіточкою її змащу. Так, з цієї сторонки. Ну, і хватить. Так, тепер, друзі, цибульку я відставляю. Беру мисочку і буду робити соус. Так, що я сюди буду ложити? Мої хороші, буду ложити йогурт. Так, йогурту я візьму, у мене йогурт столовий, той, що я ним і користуюся, друзі. Так, 2 ложки я положила. Накрию кришечкою, ставлю. Тепер беру майонез. Майонезом, друзі, я рідко користуюсь, але користуюсь. А взагалі в сім'ї в нас теж користуються, ну, рідко. Так. Ну, оце ложку. Ложку, може, ще дві теж ще дойде. Ну, вони не повне, ну так. Майонез. Тепер, мої хороші, що я буду? У мене гірчиця.
Ну так, приблизно чайну ложечку. Гірчицю. Дальше буде паприка. Без неї я аж ніяк. Так, паприка. І ще в мене буде спеційка. Так. Люблю я цю спеційку. І оце все, друзі, я хорошо тепер перемішаю. Можна перчику, перчику я кидати не буду. Так. Хвати шкребти по мисці, да, друзі? Скажіть, хвати тобі шкребти. Так, ладно. Щіточку сюди беремо, а ложку приймаємо. Тепер підставляю формочку. Дальше братиму рибку. Тут же ж у мене. І рибку буду, друзі, хорошо змазувати. Не знаю, наскільки вам видно. Я вже до вас заглядаю, заглядаю. Так, мої хороші, отак от беру і можу. Як карасик, то я, друзі, його, звісно ж, надрізаю. Ну, як надрізаю? Кісточки отут же ж, спинки нарізаю. А красноперку ні. Не нарізую. Так. І отак, друзі, кожну рибку. Хорошо так беру і намазую. З двох сторон, ще й всередині. Отак. Ну, тоді я пройду ще тут по краю. Так, рибку я хорошо змазала, змастила, чи як сказати. Зверху ще можна додати. Отак. Та можна так і на цибульку трошки.
Так, друзі, і тепер рибку я буду ставити в духовку. Моя рибка готова. У духовці вона запікалася 20 хвилин. Притрусила зеленню, накрию пергаментною бумагою, і нехай рибка остигає.